Хочу сказати тільки єдине, що по наслідкам цей обстріл, ну, навіть найважкий, який був за ці 3 роки повномасштабної війни.
У результаті обстрілу центральної частини міста було понівечено й історичну будівлю – палац князя Потьомкіна, зведений ним для імператриці Катерини II. Будівля довгі роки залишалась символом імперської могутності. Тепер це палац культури студентів, який своїми заходами об'єднує всю молодь Дніпра. На місці працюють комунальні служби. Працівники закладу, учасники творчих колективів та їх керівники також допомагають ліквідовувати наслідки ворожого удару. Міський голова Борис Філатов зазначив, що пошкоджений палац студентів є державною власністю та потребує консервації.
Я думаю, що наша зараз найбільша проблема – це палац студентів, тому що він не належить, на жаль, місту. Він і до цього обстрілу знаходився, скажімо так, в занедбаному стані, але це державна власність, це культурна спадщина. І фактично МОН нічого не робить і не робив для того, щоб його підтримувати в належному стані.